Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. Хліб всьому голова. З давніх часів батьки навчали своїх дітей традиції берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею на столі, але й окрасою на різноманітних святах. В Україні з хлібом-сіллю зустрічають на вишитому рушнику найпочесніших гостей. Він є ознакою гостинності нашого українського народу. На різноманітні свята, наприклад, такі як Великдень, господині випікають великодні пасочки. На Різдво печуть запашні різдвяні калачі. Також випікають різноманітні булочки, пиріжки, запашні з часником пампушки до українського борщу та пироги з різною начинкою. Жодне українське весілля не обходиться без весільного караваю. Отже, до хліба треба ставитись з великою повагою та шанувати і берегти кожну крихітку. Бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці та зусиль. Спочатку треба виростити пшеничку, потім перебити її на зерно, а вже зерно змолотити на борошно. І з нього випекти духмяний запашний хліб. Ми з вами повинні пам'ятати, що хліб – це народне багатство, він потребує бережного ставлення. Шануйте і бережіть хліб. Обов'язково поважайте працю людей, які його зростили. Я бажаю вам всього найкращого та до наступних зустрічей!